Всім привіт! Дякую, що завітали. Я Оля. І сьогодні я знімаю, мабуть, <laughs> чи не перший звіт за проєктом panthatpalette або закінчити палетку. І сьогодні я буду змінювати правила, змінювати свій проєкт і робити так, як <laughs> подобається мені. І це буде звіт і початок, власне, нового проєкту. Новий проєкт буде в мене називатися, їх буде одразу два сьогодні. Це буде від початку до кінця проєкт і проєкт panthatpalette 4 сезони. Давайте спочатку <laughs> подивимось результати по цій палітрі, яку я обирала на початку року. Трошечки не за планом в мене пішов цей проєкт, тому що були інші тіні, які я хотіла закінчити, і ця палетка була якось в стороні. Але, в принципі, тут є непогані результати. Якщо я знайду фото, то я вставлю, як вона виглядала на початок, чи майже на початок проєкту, коли я її брала, тут був відтінок Vision Duochrome, і тут відтінок такий помаранчевий, я замінила їх іншими. І, в принципі, результати б непогані, <laughs> але минуло вже скільки? 8,5 чи 8 місяців, ну, достатньо довго таке. Я дійшла до дна величезного в цьому відтінку світлому, дійшла до дна в цьому відтінку, я його використовувала для складки. Дійшла до дна ось в цьому відтінку Риск, його не було. Майже закінчився у мене відтіночок Thrill, і досить непогано я користувалася відтінком Edgy. Іншими відтінками не так часто, як мені хотілося б, я користувалась, тому, власне, по них результатів якихось таких немає. І, власне, <laughs> звіт за цим проєктом це весь. Так. Цю палеточку відкладу поки що в сторону і розповім вам про проєкт від початку до кінця. Це проєкт також на закінчення палетки, panthatpalette від початку до кінця, і в ньому будуть брати участь дві палітри. Звіт я буду знімати десь раз на 2 місяці, раз на 3 місяці навіть. Тому що в мене досить багато палеток тіней, і тіні розходуються не так швидко, як хотілося б. Отже, перша палітра Natasha Denona I Need a Nude Palette. Ця палітра прийшла в мою колекцію в цьому році. І Я, в принципі, планувала рахувати кількість використань для кожного рефілу, я так і робила. Але потім почала користуватися і просто не рахувати. На початок 2024 року, вона, власне, в цьому році прийшла до мене в колекцію, вона була абсолютно новою, нетронутою. І зараз по ній ось такі результати, є невеличке заглиблення у відтінку силует. Це такий темний для затемнення, для лінії росту вій. Непоганий є, видно, що користувалася відтінком тендер, відтінком шин, тобто трошечки сліди використання в ній є. І, власне, цей проєкт від початку до кінця, він такий безстроковий. Я буду користуватися іншими своїми палітрами і намагатись частіше користуватися цією. Для чого мені цей проєкт? <laughs> Для того, що я помітила, що я намагаюся закінчити якісь старі тіні, а ось ці нові, вони ж також не вічні, формули псуються. Я купувала цю палітру заради цієї красивої гами, але ще більше для того, щоб спробувати ось нову формулу в відтінках Sheen, в відтінках Muse, Mia, Delilah, так? А вони в мене просто лежать і чекають свого часу, тому що я намагаюся закінчити якісь інші тіні. Тому ось беру цю палітру у використання, я, власне, <laughs> намагалася її використовувати в рамках проєкту 100 використань, але вирішила той проєкт не вести. Як вже сказала, змінити всі свої проєкти. Новий сезон, нові проєкти. І буду користуватись цією палеткою доти, доки вона не закінчиться. Це буде не скоро, знадобиться мені не один рік, мені так здається. Але я буду частіше нею користуватися, буду нею насолоджуватися. І сьогодні вона відправляється в проєкт від початку до кінця. І <laughs> разом з нею відправляється в цей проєкт ось ця чудова палітра від Adept Cosmetics Plain Jane. Тут я також рахувала кількість використань для рефілів, а потім перестала це робити. На літо це моя <laughs> стала улюблена палітра, тому що можна взяти ось кілька відтінків. Я, наприклад, брала зелений, блакитний, якийсь там персиковий або рожевий. І ось ці три на рухому повіку наносила, затемнювала складочку, все, макіяж готовий. І це виглядає ніжно, приємно, відтінки не занадто яскраві, не занадто темні, але при цьому вони чіпляють погляд, дуже класно виглядало, мені сподобалось. І також вона прийшла до мене в цьому році разом з палітрою I Need a Nude. І ось вони разом і будуть далі, <laughs> буду я ними користуватися. Не знаю, може навіть є сенс вставити фото, якщо в мене збереглося на... А може зроблю скрін з якогось свого відео, як виглядала ця палітра, коли прийшла в мою колекцію. І ось буду ними користуватись. В принципі, Ці дві палітри, мені здається, що для звичайної людини більше, може, і не треба. Тут є різного типу такі сяючі відтінки і нюдова гама, все, що потрібно <laughs> для будь-якого образу. І ось буду з задоволенням ними користуватися. Як сказала, звіти буду знімати раз на десь 3 місяці, тому що частіше немає сенсу, не буде результатів видимих за цими палітрами. І так, виходить, що раз в сезон. І також сьогодні я починаю теж проєкт panthatpalette 4 сезони. Що це за проєкт? Я буду обирати зі своїх палітр якусь одну на 3 місяці на сезон, тобто зараз у нас <laughs> попереду осінь, буду 3 місяці нею користуватися. І буду ставити перед собою завдання закінчити декілька відтінків. Так, я знаю, що таким чином я не закінчу палетку, але якщо я закінчу 1, 2, 3 відтінки за 3 місяці з палітри, для мене це буде чудовий результат, і якось я буду насолоджуватися всіми своїми тінями. І на осінь 2024 року я беру палітру My Dream, так вона мені ще <laughs> не набридла. Справа в тому, що так як я закінчувала інші тіні, бюджетні, старіші, то цією палітрою користувалась не так часто, як мені хотілося б. І тому я взагалі хотіла іншу палітру взяти, чи почати цей проєкт уже з грудня, тобто на зиму обрати палітру, але ні, вирішила, що почну ось зараз, з початком навчального року, і почну цей проєкт. В ній є досить непогані результати, як на мене, на зараз. І що мені хотілося б за 3 місяці. Так, звіт я буду знімати кожен місяць за цим <laughs> проєктом, тому що тут вже є дірочки в тінях і буде за чим спостерігати. Що б мені хотілося за 3 місяці? Я поставлю перед собою планку досить таку високу, навіть якщо я її не досягну, я все одно буду <laughs> намагатися. Мені б хотілося закінчити відтінок Vision. Ну, це не, власне, не Vision, ось цей світлий матовий відтінок. Мені здається, що це досить реально, тому що це такий базовий відтінок, який я використовую на щодень. І якщо буду брати його лише з цієї палітри, то швидко він в мене закінчиться. Також мені б хотілося закінчити ось цей відтінок, трошечки темніший, матовий, для складки. В якихось прохолодних макіяжах він добре поєднується з ними, тому також думаю, що це мені вдасться. Далі, я б хотіла закінчити відтіночок Thrill, дуже гарний такий сяючий відтінок з різноманітними Блискітками різних кольорів. Дуже-дуже він гарний. Десь тут давайте зробимо свотч. Сяючий красивий відтіночок. І він мені дуже подобається, <laughs> мені шкода його закінчувати з одного боку, але з іншого боку, я хочу закінчити його, ним насолодитися, і зовсім трошки його залишилося. Це три таких рефіли, які реально закінчити. Далі. Я б хотіла закінчити відтіночок Edgy. Це вже складніше, тому що це такі формула Creamy Matte. І він досить темний. І це значить, що мені <laughs> найближчі 3 місяці для затемнення потрібно користуватися лише цим відтінком. Можливо, для смокі його використовувати. Але все ж таки я спробую його закінчити. Мені б дуже хотілося, його тут тільки ось по краєчкам, але досить таки ще багато, його для одного макіяжу багато не потрібно. Хотіла б я закінчити відтінок Spontaneous. Тут це сяючий відтінок, який йде досить непогано, його можна використовувати і як хайлайтер, наприклад. Але він такий жовтуватий хайлайтер. В принципі, зараз на осінь має підійти в якості хайлайтера. І, можливо, його також вдасться закінчити. І це вже 5 рефілів, так, які я б хотіла закінчити. Далі, також мені б дуже хотілося закінчити відтінок Risk. У мене дуже багато подібних відтінків, таких бордових, але які мені подобаються більше. І хотілося б цей вивести зі своєї колекції. З приводу нього я не впевнена, наскільки мені вдасться його закінчити, але я спробую, як принаймні, розширити тут добряче таке дно. І хотілося б мені закінчити із сяючих відтінок Serenity. Це такий сатинчик. І мені здається, що в осінніх макіяжах він також буде добре пасувати. Ще б я хотіла закінчити відтінки Carpe Diem, Babies і Familia. Але мені здається, що аж настільки багато відтінків, <laughs> це вже занадто. Це виходить раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8, 9, 10 відтінків з 15. Враховуючи, що в мене ще є інші палітри, якими я користуюсь, ну, так, це вже занадто. Але, якби, як це правильно, у мене загубилися всі слова, так давно не знімала відео. Мені ніхто не забороняє спробувати це <laughs> зробити, такі цілі перед собою поставити. І також відтінок Unity, можливо, я б хотіла дійти в ньому до дна.
Побачимо, які будуть у мене результати за місяць в цій палітрі. Побажайте мені успіху, він мені знадобиться. І я не поставила перед собою ніякі завдання для ось цих. Я думала, як сказала на початку, що буду рахувати кількість використань для кожного рефілу, але потім перестала з цим заморочуватись. За найближчі 3 місяці давайте я поставлю собі таку мету дійти до дна в одному рефілі. В будь-якому, я не буду конкретно який-небудь собі обирати, в будь-якому рефілі дійти до дна ось в цій палітрі. І ось в цій палітрі також в одному з рефілів я б хотіла дійти до дна. Але тут буде досить таки складно, тому що я використовую зазвичай пальчиком, користуюсь, і до дна буде дійти важкувато, але спробувати можна за 3 місяці. Можливо, чому б і ні. Що ж, а на цьому у мене все. Я дякую вам за перегляд. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Бережіть себе. Залишайтесь в безпеці. До зустрічі! Ваша Beauty Freniya.